Добрий день. Загальний розклад. На зв'язку ваш янгол-охоронець. Ви ясно повинні розуміти, що якщо ви відносно власних планів будете діяти, то ви досягнете можливості здійснити перехід, гармонізувати своє життя. І вищі сили говорять саме про те, що ситуація трансформується, лише активно дійте. Відносно чоловіків, якщо, наприклад, в минулому ви не досягли результативності і не змогли досягнути того результату в особистому житті, якого ви бажали, то не повинні знаходитись в розчаруванні. Зміни відбудуться. Але от по відношенню до взаємодії з чоловіками ви повинні мати мудрість. І якщо в ваше життя входять безперспективні чоловіки, які вас використовують, то ставте крапку зразу. От майте ясність по відношенню до цієї ситуації. Ви повинні відстоювати власні кордони і пріоритети. При взаємодії з чоловіками, якої би сфери життя це не стосувалось. Тому що якщо бажаєте результативності і гармонізації в своєму житті, то от янгол-охоронець, вищі сили надають вам саме цю пораду. Не йдіть в стосунки з безперспективними чоловіками, які вас лише використовують. Тільки таким чином ви досягнете благополуччя і достатку, побудуєте родину, весілля, родина, благополуччя і достаток, народження дітей. Все це ви будете мати, якщо прислухаєтесь до даної поради. А з цими чоловіками відбудеться лише зрада, і ви будете жертвою в даних обставинах. Кармічний партнер. Так, він повільно рухається до вас, але він уже рухається. Тому не потрібно йти в стосунки з безперспективними чоловіками.